Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами художня мовленева діяльність. Усе життя птахів взимку цілковито підпорядковано пошукам їжі, адже світловий день короткий, а втрати сил взимку великі. Птахи майже весь час знаходяться поряд з місцем скопичення їжі. Деякі з них восени роблять запаси насіння, ховаючи його під корою дерев, тріщинок, гілок. А ось послухайте, який гарний вірш написав про птахів Іван Блажкевич. Називається він «Взимку». Ой, мороз, який мороз! Всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці. Дайте нам зерна, цівців. А синички невеличкі просять: дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки, на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скепку, на подвір'я вибіг швидко, всіх пташок нагодував. І, здалось, мороз пропав, горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Ось такий чудовий вірш. А чи допомагаєте ви птахам взимку, малята? Зробіть смаколики для пташок, насипте в годівничку зерна. Підвисьте сальце або заморожені зернятка. Сфотографуйтеся біля годівнички зі смаколиками для птахів, а фото надішліть мені. До зустрічі, малята! Гарного вам настрою та дня!